Чомусь єдині нормальні фотки, коли ми дайвінгом займаємося.
Так, тому що ти завжди голий.
У тебе на суші менше одягу, ніж в океані.
Диви.
Що там за фотка?
Та нічого цікавого!
Можеш забути.
У них цицьки повивалювалися.
У сестрички Адзуси груди неабиякі.
Це пікантна фотографія Нанаки та Адзуси, правда?
Тобі не можна на це дивитись.
А я й не збирався дивитися. Курва! Я хочу побачити їх цицьки! Окей, Чісо, можеш піти прийняти душ першою. Ти не хочеш митися?
Так хочу, але що ти робитимеш?
Та я пізніше піду. Гра почалася.
Збочинець сраний.
Ти все не так зрозуміла. Я просто хотів забрати одяг, який ти зняла.
Так ще гірше, ніж просто підглядати.